Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року напарник президента США Дональда Трампа, сенатор від штату Огайо Джей Ді Венс, провів другий передвиборчий сольний захід в штаті Пенсільванія. Венс здійснив виступ в присутності ветеранів, які приймали участь у війнах на боці Сполучених Штатів Америки. І за традицією ми коротко обговоримо основні тези, які висловив сенатор, і перейдемо до висновків. Одразу хочу зазначити, що цей передвиборчий захід, він відрізняється від попередніх заходів, де приймав участь Джей Ді Венс. І зараз розберемось, в чому ж тут різниця. Венс зазначив про вивід військ з Афганістану у дві тисячі двадцять першому році, де загинули американські військові. Він попросив хвилину мовчання в пам'ять про них. Далі була згадка про своє дитинство та про службу в морській піхоті, враховуючи, що він прийшов в аудиторію ветеранів. Далі він зробив акцент на підтримці ветеранів, які живуть як в сільській місцевості, так і інших ветеранів у Сполучених Штатах Америки. Ми маємо повернутися до президентства, яке піклується про ветеранів. Ми маємо повернутися до Дональда Трампа. Тобто він тут, в цьому виступі, акцентував увагу на військових ветеранах. А далі відбулось наступне. Відбувся виступ військового ветерана Пета Херріса щодо військової служби напарника віце-президентки США Камали Гарріс, губернатора штату Міннесота Тіма Волца. У попередніх матеріалах ми говорили, що до військової біографії Волца виникали запитання з боку республіканців, з боку Джей Ді Венса. І, власне, ось цей військовий Пет Херріс, він підсвітив ось ці основні питання, які стосуються військової служби Тіма Волца. Тому що далі Венс підсумував виступ Пета Херріса, зазначивши, що Волц там розповідав, що був на війні, а він не був на війні. Розповідав, що він не знав про розгортання свого підрозділу, а насправді він знав про те, що його підрозділ буде відправлений в Іран в момент, коли звільнявся з служби. І далі було зазначено, що він прикидається сержантом-майором, тобто, що він не досяг цього звання. І далі був посил до Камали Гарріс, що вона має відповісти на питання, чому Волц збрехав про свою службу.
І далі йому задали декілька запитань, де він зазначив, що було погоджено дату дебатів з Тімом Волцем, це перше жовтня, і далі Венс зазначив, що Сі Ен Ен запропонував ще один раунд дебатів, і, власне, він погодився. Питання, чи погодиться Волц. Попередньо кампанія Гарріс зазначила, що будуть одні дебати за традицією між потенційними віцепрезидентами. Далі Волц фактично виступив проти законодавства, яке надавало ветеранам більший доступ до охорони здоров'я, за словами Джей Ді Венса. Далі йому поставили запитання з приводу мінімальної заробітної плати, і Венс зазначив, що для врегулювання мінімальної заробітної плати серед усіх громадян Сполучених Штатів Америки ми повинні мати жорсткі ринки праці, потрібно вивести із Сполучених Штатів Америки нелегальних мігрантів та підвищити заробітну плату американським громадянам. Знову ж таки, намагався питання мінімальної заробітної плати пов'язати з нелегальними мігрантами. І тут ми згадуємо як його попередні виступи, так і виступи Дональда Трампа, де вони говорили, що нелегальні мігранти забирають роботу в американців. Тому потрібно провести ось цю депортацію для того, щоб американці мали роботу. А тоді можна подумати і про мінімальну заробітну плату. До речі, Камала Гарріс також акцентувала увагу на цьому питанню для порівняння. Далі Венс зазначив, що вони з Трампом е, мають просувати просімейну політику. А далі було запитання з приводу того, чи обіцяна Трампом найбільша операція з депортації в американській історії вимагатиме використання Національної гвардії, щоб затримати мільйони людей. Венс не виключив таку дію і зазначив, перше, що нам потрібно зробити, це зупинити кровотечу, і тут ми розуміємо, закрити кордон. Далі він зазначив, що потрібно почати депортацію найнебезпечніших злочинців, так, одного мільйона. До речі, в інтерв'ю одному з каналів він також повторив цю тезу, говорив точніше вперше, а тут він її, власне, повторив. Ось це те, що стосується його виступу, і робимо, знову ж таки, короткі висновки. Перше, Венс акцентував увагу на захисті військових ветеранів.
І загалом центральна частина цього заходу – це був виступ військового Пета Херріса щодо Тіма Волца. Великий акцент на військовій біографії губернатора штату Міннесота. У мене складається враження, що ось цей захід якраз був проведений для того, щоб відповідний військовий виступив з критикою в бік Тіма Волца у цьому питанні, питання його військової служби. І третє, Венс зазначав про дебати з Волцем, про мінімальну заробітну плату, про депортацію мігрантів, ну і критика в бік Камали Гарріс. Як ви зрозуміли, що цей передвиборчий захід, він все ж таки відрізнявся від стандартних заходів, які проводить Джей Ді Венс, і він мав конкретну мету – дискредитація напарника Камали Гарріс Тіма Волца. І, власне, кампанія Гарріс має звернути увагу на цей захід і надати певну відповідь. І, як я раніше говорив, це має зробити Тім Волц, а не представники передвиборчого штабу Демократичної партії, так, які займаються тим, що проводять різні заходи для того, щоб там Гарріс і Волц отримали перемогу. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!